Доброго дня, шановні можливі покупці. Значить, представляю вам новий мій лот. Це iPhone 5s Space Gray 16 гігабайтовий, залочений під Sprint. Ну, далі розкажу, в чому суть. Значить, комплект ви бачите на відео. Це оригінальна коробка, оригінальний, знову ж таки, Lightning кабель, оригінальний зарядний американського типу. Значить, можете подивитись, зараз сфокусується, щоб ви бачили IMEI і серійник. Вони співпадають з IMEI в телефоні і на телефоні. Вот, макулатура і оригінальний сім-лоток, той, що був в телефоні. От. Ось такий він. Значить, що безпосередньо по самому телефону? Значить, телефон. Телефон в ідеальному стані. Стан телефону ідеальний. Абсолютно жодних коцаночок. От. Ось у нас задня поверхня. Знову ж таки можете подивитися IMEI. Зараз, якщо воно сфокусує, спробуємо. Ось. IMEI співпадає з тим IMEI, що на коробці. Задній чи нижній обідок, верхній обідок, боковушки. Значить, ви бачили, так, це стоїть лоточок від Gevey 7 iO5. На жаль, чомусь він виявився не в колір, це скоріше до п'ятірки, ніж до 5S, але ну така ситуація. Оригінальний оригінального кольору додається. Хто буде мати бажання, підпиляю, я вже цим займатися не буду. Так, ну і ось. Значить, безпосередньо, що по функціоналу з приводу розблокування. Значить, телефон розблокований за допомогою Gevey AE5, як я вже сказав. Значить, з приводу всіляких там проблем, описаних на форумах та інших. Поборов я всі ці проблеми, тобто телефон дзвонить, Сприймає і вхідні, і вихідні дзвінки, якість зв'язку на висоті, нічого не репить, не хрипить, тому що там в деяких форумах жалілися, що щось там може репіти чи хрипіти. Значить, USSD запроси, тобто це як на перевірку рахунку, ось вони працюють. Будь ласка, ось рахуночок показаний. От, знову ж таки, потім очередна проблема, про яку пишуть, зникає перемикач ввімкнення, вимкнення інтернету. Ось воно. Не переводив на українську мову, звичайно, на російську вони є. Це я ось перемикач LTE є, але для того, щоб працювало, враховуючи, що через Gevey треба ще включати роумінг. Роумінг це він не знімає як за роумінг. Можете за це не переживати. От, знову ж таки, показую в Safari, що це не просто буковка E, а от воно благополучненько, благополучненько загружає. От, значить, смс-ки також поширена проблема. От, смс-ки в нас працюють, смс-ки в нас набираються. Кому, звідки. Значить, з смс-ками є єдиний косячок. От якщо ви раз зайшли, на другий раз, коли ви заходите, викидає iMessage. Де ти? Я вибачаюсь, я дивлюсь через телефон. От викинула iMessage, все, нічого не виходить. Значить, тут потрібно зробити таку простеньку процедуру. Тобто заходимо в менеджер відкритих застосунків, викидаємо повідомлення. Я закриваю все, але в принципі треба зробити тільки повідомлення. І все. І знову заходимо в повідомлення. Все знову працює. Ну, це єдиний ганч, який, скажімо так, виліз після всіх моїх танців з бубнами. Значить, єдине, що, це з усіх форумів, коли вам буде пропонувати відновити або обновити налаштування оператора, завжди відмовляйтеся, тому що якщо ви їх оновите або відновите, відновляться налаштування оператора Sprint, і в принципі це не страшно, але вам доведеться, скажімо так, зробити все те саме, що зробив я. Зайняло це в мене, в принципі, 3 години. Значить, що ще? По функціоналу камера передня працює, тобто задня, фронтальна також працює.
Працює Wi-Fi і працюють заодно
Динаміки. Я на роботі, тут інтернет трошки повільний. Так, значить, клавіші голосніше, тихіше, ви чули, працюють. Клавіша дзвінка. Так, працює. Клавіша блокування працює, шторка працює. Як виявилось, це також певна проблема. Значить, також часто питають, блокування за відбитком пальця також працює. Я вам цей процес показувати не буду, бо дуже він тривалий, там треба майже 30 разів нажати на пальцем в одну точку, щоб воно запам'ятало ваш палець, але працює, перевіряв. Ну і по великому рахунку, мабуть, все. Камери показав, звук показав. А, чи телефонує? Ну так, скажемо, вже це зовсім для недовірчивих. Так, останній. Не можу. Останній, ось це мій номер, яким я користуюся. Зараз зазвонить мій телефон в кишені, щоб ви чули. Все, це також працює. Значить, знову ж таки, для тих, хто, можливо, стикнеться чи буде бажати сам, значить, Life в мене через Gevey AIO працює на МТСовських налаштуваннях. Тобто, чисто таким шляхом логічних домислів, я так думаю, що раз Life працює на МТСовських налаштуваннях, відповідно і МТС буде працювати. Також люди пишуть на форумах, що працює і Kyivstar. На Kyivstar я не тестував. Але в будь-якому випадку завжди можна їх там цими бандлами погратися. Ну, в принципі, телефон дійсно в ідеальному стані, 16-ка, чистий ESN, провірявся і на свапа провірявся, перевірявся. iCloud чистий, Find My Phone виключений, ідеальний стан, в комплекті не вистачає виключно навушників. Ціна буде відповідна. Для тих, хто не дуже розуміє, а також хто в цьому розуміється, стоїть Jail.
Cydia стоїть і стоїть перемикач з 2G на 3G, це якщо ви будете користуватись UIM-SIM, так називаємо, ну і, здається, на Україні ще їх немає. Хіба що якщо хтось виграє тендер на 3G, тоді ці картки появляться. От. На даний час їх нема, тому в принципі цей перемикач поставлений на всякий випадок. Хто не дуже розуміє, що таке jail, що таке робота з GV-сімками, ну я не знаю, мабуть, може не варто вам це його і купувати, але взагалі працює ідеально. Значить, з приводу оновлень, я думаю, що оновлюватись можна буде, тому що ця гівейка настроєна під iOS 7. Тут стоїть iOS 8.1.2. Все прекрасно працює. Просто перед тим, як оновлюватись, краще прочитати там на 4PDA, подивитися на наших форумах, чи вже є налаштування під даний iOS і чи він буде піддаватись jailbreak. Хоча ще новіші гівейки IO, вони взагалі без jailbreak працює все на всіх операторах. Тому, в принципі, значить, також саме головне, гівейка йде в комплекті, тобто вам її не треба купувати, не треба перенастраювати. Телефон настроєний, вмикаєте, чекаєте, поки вимкнеться, пройдуть всі там процесики, нічого не нажимаєте, не активуєте нічого. Вимкнений телефон, вімкнули, вставили карточку з гівейкою, вімкнули, і воно все має запрацювати саме. Абсолютно. Так, ну здається, я все розказав. Ще раз напомню, нагадаю, не погоджуйтесь на оновлення налаштування оператора, тому що скинеть на Sprint. Якщо є проблеми з повідомленнями, тобто викидає iMessage, закриваємо його в менеджері. Тобто отак от це має виглядати. Раз, все, iMessage. Типа смс-ки не працюють. Заходимо в менеджер відкритих застосунків, закриваємо повідомлення. В принципі, це бажано робити взагалі кожен раз, щоб не перегружати батарею і систему. Все, відкриваємо заново. Все, повідомлення працюють. Читаємо, пишемо, тобто це не така важка процедура, щоб переплачувати лишніх 1500 за розлочений телефон, а то й дві. Ну, отак от. Бажаю вам успіхів на аукціонах. Сподіваюсь, хтось з вас буде учасником і моїх аукціонів. До побачення.